Відрізнити покрівельний саморіз від дешево, дешевий і якісний. От вам показую, от наглядно, дивіться. Е, дивимося, ну, два саморізи йдуть покрівельні. Е, дивимося, дивіться, на залівку, ось тут під шапочкою, бачите, як тут гладко. І ту, а тут у нас вже йде ямочка. І якщо ми подивимося конкретно ось так, дивіться, ось з'єднання самого саморіза з шляпкою, тут у нас іде ніби під конусом, бачите, отаким конусом. Тобто воно у нас більш посилено. А тут у нас воно іде, ну, однаково, тобто різьба закінчується. Чекайте, може тут трошки якось... О, о, отак, дивіться, шикарно вообще видно. Дивимося на лівий золотий дуб, посилений. Бачите, як він класно виглядає. І як виглядає ось цей біленький такий. Тобто, тепер зрозуміло, який буде сто відсотків, сто відсотків який буде крепше. І плюс те, що якщо саморіз якісний, він буде йти з маркіровкою. Ось тут, а бачите, маркіровка, написано К К Т. Тобто Креп-Тех, покрівельні саморізи є в матовому кольорі, є в глянцевому кольорі, є покрівельні, є для заборів. Тобто, якщо покрівельні у нас іде чотири вісім на тридцять п'ять розмір, чотири вісім товщина, тридцять п'ять міліметрів довжина. Якщо це буде на забор, то товщина чотири вісім, але довжин, товщина чотири вісім, а довжина вже буде шістнадцять міліметрів. Тобто теж є мат, є глянець.